Педагоги Прилуцького ліцею номер 10 долучилися до участі в міжнародному проєкті SAFE Space – невідкладна психосоціальна підтримка для учнів та шкільних вчителів. Дана ініціатива реалізується за підтримки Державної служби якості освіти України спільно з Міністерством освіти і науки України, Національним університетом Києво-Могилянська академія та Австрійською агенцією з питань міжнародної мобільності та співпраці в галузі освіти. Проєкт спрямований на підтримку педагогів прикордонних або окупованих територіальних громад. Попередньо працівники Прилуцького центру професійного розвитку педагогічних працівників, а саме директорка Світлана Чернякова і психологиня Ірина Огорілко, пройшли чотириденне навчання в місті Ужгород. Тепер освітяни обмінюються досвідом в Прилуках.
Цей проект має на меті, значить, покращити, поліпшити такий психоемоційний стан кожного педагогічного працівника, який працює в тяжких умовах війни.
Проведення тренінгів за програмою «Безпечний простір» планується протягом 2024-2025 навчального року. Робота складається із декількох кроків. Перший – навчитися долати стрес самостійно та допомогти в цьому колезі. Навчання стартувало вже 10 вересня. Консультацію провели на базі Прилуцької гімназії номер 10.
Чому саме вони і чому їхній колектив повністю, а не збірний колектив, як будуть усі інші групи? Тому що у Юлії Петрівни вакансія психолога є. І психолога в закладі на даний момент немає. І тому, дякуючи Юлії Петрівні, ми з нею поговорили і вирішили, що тут більшість педагогів колективу, щоб взяли участь саме в цьому проєкті. Сьогодні ми розглянемо, що таке стрес, як боротися зі стресом. Перш за все, кожен педагогічний працівник зрозуміє це сам для себе, а потім я ще їм дав алгоритм, для як допомогти іншому, тобто колезі, коли у нього трапилась якась ситуація така стресова.
Наступні зустрічі відбудуться 13, 16 та 17 вересня, але вже з іншими педагогами. Тренінги проводитимуть у приміщенні Прилуцького центру професійного розвитку педагогічних працівників.
Наступні три групи – це будуть збірні групи. Одна група заступників директорів з навчально-виховної і виховної роботи, тому що адміністрація обов'язково повинна вміти надавати таку психоемоційну підтримку педагогічним працівникам. Ви ж розумієте, який зараз час, да? Війна, втрата рідних, хвороби різноманітні і так далі. Тому це обов'язково. Інші дві групи – це просто будуть педагоги з усіх інших закладів загальної середньої освіти нашого міста. Значить, ці вже навчання будуть проходити у нас в центрі. Після сьогоднішнього нашого навчання у нас іще буде декілька супервізій. Це тоді, коли педагоги можуть звернутися за підтримкою, розв'язати якесь питання, щось вирішити, якусь проблему. І потім ми ще раз проходимо одне навчання Після Нового року з Іриною Миколаївною і ще раз зустрічаємося з педагогічними працівниками, але вже не в такій кількості, а з кожної групи з 4 обирається по 5 людей, які входять у двадцятку, і ця двадцятка – це вже будуть сертифіковані такі фасилітатори, значить супервізори, коучери, які мають повне право допомагати педагогічним працівникам у таких тяжкий стан.
Освітяни сьогодні – це підтримка для маленьких українців, адже на їх плечах виховання майбутнього нашої держави. Тож ментальне здоров'я педагогів – це запорука гармонійного навчального процесу.
Сьогодні тренеркою Світланою Черняковою для наших працівників закладу освіти проводиться важливий тренінг для того, щоб змотивувати, заспокоїти, спрямувати на позитивні емоції і гарний настрій для того, щоб ми в умовах війни зуміли, сфокусувалися, налаштувалися як свій емоційний стан, так і педагогічні працівники, так і учнів, і батьків, для того, щоб забезпечити якісні умови навчання для всіх здобувачів освіти.
Нам треба просто навчитися жити, да, в умовах тих, в яких ми живемо. Бо життя іде.